І, власне, давайте долучимо до нашого обговорення адвокатку Катерину Аніщенко. Пані Катерино.
Доброго дня.
Добрий день.
Доброго дня. А, пані Катерино, чи аналізували ви цей законопроект про мобілізацію? На вашу думку, наскільки він вдаліший, ніж попередній? Чи теж багато дискусійних питань?
Я не можу сказати, що я не можу сказати, що він дійсно вдаліший, ніж попередній, оскільки є також е, такі моменти, які викликають суперечності. Зокрема, цим законопроектом передбачено, на мою думку, більш жорстке покарання для осіб, які не з'явилися до військкомату. Зокрема, надано, як у разі прийняття вказаного законопроекту, буде надано дозвіл військкомату звертатися до суду, і, відповідно, адміністративний суд буде виносити покарання для осіб, які не з'явилися до військкомату. Це буде і включення щодо заборони перетину кордону, і арешт на майнові картки, арешт на майно. І навіть, що найбільш мене тригерувало як адвоката, що у разі подання апеляційної скарги, тобто особа, яка не згодна, що її притягують до відповідальності, це не зупиняє постанову суду першої інстанції. Тобто ти фактично будеш винний. Такі підстави, ну, так, є такі думки в мене, що це призводить до того, що як будь-яким чином захистити свої права неможливо. Крім того, вказаним законопроектом передбачається та можливість, що а, якщо було відправлено повістку про явку до військкомату або повістку суду про те, що тебе притягується до відповідальності за декларованою адресою твоєї місця реєстрації, і ти не отримав, це також буде вважатися належним повідомленням, і ти будеш винним в тому, що ти не з'явився вчасно до військкомату, відповідно будеш нести відповідальність. Крім того, хочу також звернути увагу, що вказаним законопроектом передбачаються зміни до перетину кордону громадян, зокрема, тепер прикордонна служба зобов'язана, окрім документів, наприклад, якщо особа супроводжує інваліда, окрім документів на підтвердження родинних зв'язків, наявності інвалідності твого родича, зобов'язана також перевіряти військово-обліковий документ. Але е, також, що мене тригерує в цьому, в тому, що е, уже зараз це законопроект ще не закон, його ще президент не підписав і публікація не відбулася. Але зараз на прикордонній службі ми вже бачимо те, що дійсно особи, які супроводжують інвалідів, а у них зараз требують, щоб вони надали військово-обліковий документ, тобто примусово змушують з'явитися до військкомату. А, знову ж таки, багато пунктів того скандального проєкту, який був, набув розголосу напередодні Нового року, також залишилися і ті ж самі заходи впливу, і та ж сама відповідальність.
Але ж військовозобов'язані і так уже всі давно мали з'явитися у Т Ц К для проходження В Л К і з'ясування їхнього статусу. Правильно?
Правильно, правильно, і це було ще внесені зміни, зокрема, не право, а обов'язок військовозобов'язаних з'явитися до Т Ц К ще в січні двадцять третього року. Так.
Тобто всі, хто не з'явився, уже порушує закон?
Уже, так, слухайте, так це вже порушення. Навіть якщо ти зараз військовозобов'язаний отримав повістку, то в першу чергу перед тим, як отримати направлення на В Л К, він отримує постанову про накладення на нього штрафу за те, що він не з'явився до Т Ц К. А потім вже відбувається процедура щодо проходження військово-лікарської комісії, встановлення ступеня придатності особи до проходження служби та отримання військово-облікового документу, та вирішення питання щодо наявності відстрочки, якщо така є, відповідно до вимог чинного законодавства.
Угу. Пані Катерино, а як ви прокоментуєте один з пунктів законопроєкту? Якщо я не помиляюся, я теж його переглядала, власне, це те, що тепер всі військовозобов'язані повинні постійно з собою носити, власне, ось цей військовий квиток, ось цей листок. Я, власне, чому питаю? У багатьох чоловіків банально виклик... ну, виникає запитання, а, окей, як його носити? Його заламінувати не можна, носити з собою постійно потрібно, оскільки може, власне, будь-хто з уповноважених осіб перевірити в будь-який момент. А через місяць, через два з такого листка, ну, просто буде ж ніщо, якщо носити в кишені чи ще щось таке. А чому, наприклад, не можна зробити це, якщо буде електронний кабінет призовника, чому не можна, наприклад, зробити в електронному вигляді ось такий військовий квиток, так як, наприклад, от в Дії є документи, на вашу думку?
Е, я думаю, що ми до цього також прийдемо, оскільки це є саме нововведення цього проєкту закону щодо обов'язковості несення з собою військово-облікового документу. Я думаю, що до цього ми дійдемо і в дії також буде відбуватися відображення цього документу, оскільки, знову ж таки, єдиний реєстр призовників, про який говориться в цьому проєкті закону, який наразі вже ведеться, також існує. Ця інформація буде в єдиній базі. Тому підстави для того, щоб носити цей бумажний документ, я думаю, ми від цього відійдемо у разі прийняття цього закону.
Пані Катерино, якщо не проти, ми долучимо до нашого обговорення і гостя в студії. У нас Сергій Козир, народний депутат фракції «Слуга народу». Пане Сергію, чи докладно ви вже ознайомилися з новою редакцією законопроекту про мобілізацію, чи погоджуєтеся ви із запереченням пані адвокатки?
Дивіться, докладно ще з ним не ознайомився, тому що він тільки вчора там зайшов до, в принципі, на сайт Верховної Ради, і дуже погано було чутно мені пані адвокатку та Катерину.
Ага.
Тому вивчаємо, дійсно, є багато запитань, в тому числі і від наших колег-депутатів, але потрібно зараз зрозуміти, в якому русі рухатись, тим паче ще комітет не пройдений цей законопроект, тобто ми ж розуміємо, що три тижні тому була така ж сама там якась феєрія незрозумілих речей, але коли ми там вникли в цей законопроект, ви вже знаєте, що Кабмін його відкликав, тому що там дійсно були такі речі, які, ну, дуже тяжко пояснювати суспільству і ані взагалі не зрозуміло, простою людською логікою, навіщо такі е, створювати умови і все інше.
Угу.
І омбудсмен Дмитро Лубінець в тому числі реагував на цю всю історію. Тому давайте вивчимо, давайте дотримуємося. Те, що мобілізація потрібна, це окей, але в нашому випадку ми потрібно зробити такий законопроект, тому що, ну, на сьогоднішній день давайте відкрито казати, що деякі кейси роботи е, центрів комплектування, які ну, роблять незрозумілі речі і тим, тим самим створюють негатив по мобілізації, коли людина думає, що сьогодні він пройшов В Л К, завтра він пройшов Т Ц К, і післязавтра він вже на війні.
Так.
Тобто нам потрібно зробити нормальний законопроект, який буде розуміти, що людина йде, навчається, людину готують, людина не просто там з вулиці сьогодні забрали, завтра вже відправили на фронт. Тому наше завдання зрозуміти, що в цій війні ми будемо воювати всі. Це, ну, от запам'ятайте слова, тому що якщо ми повністю не сфокусуємося над тим, що нам потрібна перемога, то давайте згадаємо там минулий рік, там в березні місяці, коли росіяни були під Києвом, ми розуміли, що існування взагалі держави під великим питанням. Тому наше завдання, якщо ми державу хочемо зберегти, нам потрібно всім мобілізуватися, хтось зі зброєю в руках, хтось біля станку, але ми потрібно працювати на перемогу. В будь-якому іншому напрямку вона не працює. Два напрямки: або працюєш біля станка на, на підтримку економіки, яка підтримує Збройні сили, або зі зброєю в руках захищаєш нашу країну. Все, більше інше.
Ну, по суті, це питання е, з існування держави велике, воно не стало меншим. Воно просто віддалилося від столиці, а так меншим не стало.
сто відсотків.
Так, пані Катерино, дивіться, що, що хотів вас запитати. Дуже багато людей у соцмережі обговорюють питання вилучення транспортних засобів. Прям сильно хвилюються. Чомусь людей це бентежить ледь не найбільше. Тут написано: з моменту оголошення загальної мобілізації транспортні засоби, які призначені для доукомплектування Збройних сил України та інших військових формувань, і далі по тексту. А як зрозуміти, що твій транспортний засіб призначений для доукомплектування? Або не призначений для доукомплектування?
Процедура відбувається таки наступним чином, і зараз вона, в принципі, вже є. Це не є якимось великим нововведенням, що зараз, да, мережу інтернет шириться. А процедура відбувається наступним чином. Т Ц К робить запит до підприємства щодо наявності взагалі всіх транспортних засобів. У разі, якщо буде виявлено, що якийсь транспортний засіб може бути потрібний на фронті, Т Ц К робить на цей конкретний транспортний засіб запит з проханням надати його для захисту батьківщини. Зробиться відповідний акт і відбувається вилучення цього транспортного засобу. Дійсно, є процедура, для якої передбачається компенсування коштів підприємству, власнику, якщо це у фізичної особи, державою вартості цього транспортного засобу. Але чому саме відбувається така хвиля непогодження з цією нормою проєкту закону? Оскільки ми добре розуміємо, що скоро настане весна, бо, наприклад, якщо це буде сільськогосподарське підприємство, і, до речі, з цього приводу і клієнти багато звертаються до мене як до адвоката, що в даному випадку робити, чи можна віддавати, чи можна не віддавати. Бо буде весна, буде посівна, потрібно чим-то працювати на землі. І в разі, якщо буде вилучено транспортний засіб, то у фермерського господарства не буде навіть коштів, щоб придбати новий. А держава в цей момент ще не компенсує. І, по суті, підприємство може стати, бо в нього відсутні е, технічні засоби обробляти цю ж земельну ділянку. Відмовити Т Ц К на час дії воєнного стану ми не маємо права. І тому саме з цього приводу піднімається хвиля, як, як в даному випадку діяти. Коштів придбати новий немає, ти, по суті, віддав своє, свій транспортний засіб, і тобі нічим обробляти землю. І якби ж була, одразу була якась фінансування підприємств у разі вилучення транспортного засобу, то цього немає. У нас є акт, і у разі пошкодження тоді буде якась там компенсація від держави. Але коли вона буде? Саме це викликає непогодження громадян, власників підприємств, фермерських господарств з даною вимогою закону.
Тобто людям, які володіють седанами або звичайними автівками, не треба хвилюватися і розводити паніку, що в них заберуть їх смарт, правильно?
Ні-ні-ні. І смарти також можуть забрати. Це є на прикладі фермерського господарства з останнього, бо була така заявка від клієнта, що робити, бо в нас вже, каже, нічого віддавати, а вони все просять. Ну, вибачаюсь, мовою оригіналу. Власників седану також це може стосуватися. Процедура одна й та ж сама.
Пересідайте на велосипеди. Е, ось про що буде... Та, ми трохи...
До кордону доїхати важко, бо я читала, що в цьому законопроєкті, дарую, Дмитро, що перебила, що в цьому законопроєкті так само щодо ухилянтів, у них просто будуть забирати права їхні на керування, на керування транспортним засобом.
Водійське посвідчення? Ну, обмежувати так, обмежувати, обмежити будуть, обмежити будуть керування.
Так, так що
Але слухайте, зрештою, ну можна ж пересісти на велосипед. І як зазначив, як зазначив один військовий, з яким ми мали нагоду спілкуватися, Абдула, керівник підрозділу аеророзвідки третьої окремої штурмової, він каже, можна сховатися від мобілізації в лавах Збройних сил.
не підказуй.
Все, сховалися, і вам там нічого не треба, ні машина ваша, нічого. Все дадуть. Далі хочемо додати інформацію, тому просимо залишатися вас на зв'язку. В урядовому законопроєкті йдеться про те, що мобілізації не підлягають заброньовані особи з інвалідністю і ті, у кого на утриманні троє й більше дітей до вісімнадцяти років, і ті, хто сам виховує неповнолітню дитину.
Ті, хто постійно доглядає хворого рідного, дружину чи чоловіка, дитину, батьків, опікуни недієздатних. Ті, хто має дитину до вісімнадцяти років і чоловіка чи дружину, що вже служить. Керівники міністерств і їхні заступники, керівники державних органів, нардепи, судді, працівники Міноборони, Зе Ес У, Державної спеціальної служби транспорту, Держзв'язку, Ес Бе У, Служби зовнішньої розвідки, Нацгвардії, Прикордонної служби, Управління Держохорони, Міністерства внутрішніх справ.
От ти такий великий список зачитала, я вже, я вже бачу, як горять у людей пальці на клавіатурі.
Так, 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 особливо після нардепів.
Студенти денної або дуальної форми навчання, які здобувають рівень освіти, що перевищує раніше здобутий, а також докторанти й особи, зараховані на навчання в інтернатуру, науковці, педагоги, жінки й чоловіки, чиї близькі рідні загинули чи зникли безвісти під час АТО чи війни. Пані Катерино, чи цей список повний і достатньо справедливий? Чи тут ми не можемо міряти це категоріями справедливості чи ні? Давайте міряти це категоріями законності.
Мабуть, категоріями справедливості ми на час війни в державі не можемо міряти дійсно. На час законності, то тут можуть викликати, виникнути питання. Зокрема, цим же законопроектом передбачено, що дійсно батьки, на утриманні яких перебувають діти, можуть отримати відстрочку від мобілізації, якщо неповнолітні, да, у разі, якщо другий з подружжя, другий з батьків визнаний там померлий, помер або позбавлений батьківських прав. Тобто зараз дійсно в судовому провадженні перебуває дуже багато справ, коли батько встановлює факт проживання дитини разом з ним. Вибачаюсь. Але а, з метою уникнення цих судових справ, а, я так розумію, законодавець і вносить таку зміну, що лише факт, вибачаюсь, смерті може довести ту обставину, що батько виховує дитину самостійно. Крім того, вказаним законопроектом уже, до речі, було ж внесено зміни до двадцять третьої статті Закону України про мобілізацію, де передбачено, що у разі відсутності інших осіб, які можуть доглядати інваліда, а, особа може отримати відстрочку від мобілізації. Зараз також наявності документів від Собезу, що дійсно також наявності документів від Собезу, що дійсно вказана особа здійснює догляд над своїм близьким родичем, батьком або матір'ю, або дружиною з першої або другої групи інвалідності. Зараз, по суті, ця норма також вже існує. Просто більш зменшили коло, які давали можливості особі в судовому порядку встановити той чи інший факт. Щодо студентів, зараз також читала дуже багато мережу інтернет, а також читала коментарі одні з законотворців, які вносили вказаний проєкт щодо відсутності такої можливості надати відстрочку від мобілізації для аспірантів. Особливо, а також відсутності можливості надати відстрочку від мобілізації для осіб, які будуть навчатися на контрактній формі навчання. На мою суб'єктивну думку, це дійсно є порушення прав людини на освіту. Не дивлячись на те, як зазначив один із е, законотворців вказаного проєкту сказав, що станом на час дії воєнного стану дуже багато осіб побажали стати аспірантами і, на, і навчаються на контрактній формі навчання, тому е, це більш-менш врегулює і урівноважить права всіх осіб і всіх громадян, які хочуть все-таки отримати відстрочку від мобілізації. На мою суб'єктивну думку, це незаконно. Людина має право на освіту, тим паче на час дії воєнного стану. Давайте будемо казати чесними. Дуже багато вчителів пішли воювати, дуже багато кого мобілізували, саме вчених і вчителів, і професорів, і так далі. Тоді питання, хто буде навчати наших дітей? Зараз шановний пан адвокат сказав, що будуть воювати всі, так ми вже всі воюємо. Ті, хто зараз не на фронті, ми воюємо і допомагаємо, і донатимо, і працюємо, щоб наші е, податки та збори йшли на утримання нашої армії, наших Збройних сил. Ми вже зараз всі воюємо.
Та, пані Катерино, але лише з формулюванням вимушені не погодитися, точніше військові не погодяться з тим, що ми всі воюємо. Зрештою, найскладнішу роботу виконують наші військові.
сто відсотків, сто відсотків.
Так, а, пані Катерино, <clears throat> до вас ще одне уточнення. У законопроєкті теж йдеться про те, що жінки підлягають військовому обліку, медсестри і фармацевти, але вони можуть це робити добровільно. Я правильно розумію? Чи можете ви зараз заспокоїти трішечки жіночу частину наших глядачів, наших глядачок, оскільки, власне, багато теж дискусій з приводу того, що все, ось там мама фармацевт, у неї троє дітей, і все, тепер вона буде зобов'язана йти на війну, її заберуть, і діти залишаться взагалі без нікого.
Постановка на військовий облік – це обов'язково для громадянок, жінок, які мають медичну, фармацевтичну та споріднену спеціальність. Це є обов'язкова вимога, але е, бути, служити, е, підлягати мобілізації лише за власною згодою, тобто контрактна форма е, ведення воєнної служби. До речі, зараз жінки таким же чином і служать, заключають контракти. Тому якихось е, занепокоєнь у разі прийняття цього проекту закону я також не бачу. Стали на військовий облік, отримали військовий обліковий документ, і ви не будете примусово мобілізовані, якщо не надасте на це згоду.
Ще хотів запитати вас, е, так, е, як, якби працювали із цим законопроєктом ваші колеги-адвокати, правозахисники разом із Кабінетом міністрів, чи дійшли б якогось консенсусу? Таке взагалі можливо?
Я вважаю, що так. І для цього саме потрібно було робити такі групи, аби все ж таки досліджувалися всі е, права і всі сторони даного питання. Я добре розумію, що у нас війна, що дійсно ми працюємо заради великої перемоги всі ми. І дякуючи нашим захисникам, ми зараз маємо змогу взагалі спілкуватися. Але все ж таки повинна бути армія вмотивована, і ми це неодноразово чули від представників Міноборони. А для того, щоб особа, яка не має такої мотивації, психологічно не готова, нехай тоді несе службу будучи в тилу, але якимось іншим, іншими діями допомагає нашій країні. Це буде нормально. Тому не буде ухилянтів, бо дійсно всі захочуть вибрати для себе, чи стояти зі зброєю на лінії зіткнення, чи відпрацьовувати те і надавати відповідні кошти, да, своєю роботою на збереження економіки своєї держави. Це було б правильно, якщо було б залучено саме правозахисників для а, цього законопроекту.
Пані Катерино, дякую вам, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Це надзвичайно велика тема, і ми, звісно, що не встигли пройти навіть основні положення цього законопроекту, але дякуємо, що е, долучаєтеся і роз'яснюєте. Катерина Аніщенко, адвокатка, була з нами на прямому зв'язку, обговорювали положення законопроекту про е, мобілізацію.